Мої вітання усім слухачам C4, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережах. Чернівці відзначають свою 614-ту річницю. Тому сьогодні багато говоритимемо про місто, чим живе, що змінюється і на чому треба акцентувати свою увагу. Гостем проєкту «Власною персоною» є міський голова Роман Клічук. Рада нашій зустрічі.
Вітаю вас, глядачі.
Отож, у день народження треба робити висновки. Яким цей рік видався для чернівців? Ми виросли. Що змінилося?
Ну, цей рік, певно, був найскладнішим. Мені важко сказати, ще за 614 років, але однозначно за останні 30 років був для Чернівців саме складний. І тому важко сказати, чи ми виросли, тому що багато було планів, ніхто не очікує військових дій, і тому вчилися жити при нових обставинах. З березня місяця, ну, з 24, це 4 лютого, вже життя і України, і Чернівців, ну, і містян змінилося це кардинально. Ну, ми стикнулися з тими обставинами, з якими ми не стикалися, але я думаю, що ми прожили рік гідно, і ті виклики, які були для нашого міста, ми з ними справилися і стали, ну, сильнішими, і стали більше знати, і стали більше згуртованішими, об'єднанішими.
Цьогоріч День міста відзначаємо зовсім іншому форматі. Які події можна виділити?
Ну, справді, у цей рік із військовим станом ми просто вирішили не проводити якісь такі великі заходи, і все буде скромно і більше не в центрі міста, а по локаціям. Ну, звичайно, це саме більше буде це о 9:30 у ратуші в дворику. Воно буде відбуватися нагородження премії Кохановської і визнання людей, які проголосовані як почесні громадяни міста. І це буде основний такий захід, а далі вже буде багато по локаціям.
А ось, на вашу думку, які можна виділити 3-5 основних проблем Чернівців і як ми їх вирішуємо? І це, приміром, не лише про інфраструктуру, але й, приміром, і про ментальність чернівчан.
Ну, якщо не враховувати війни в країні, так, і переселенців, біженців, які є в Чернівцях, ну, це виключно, які ми вже озвучили, це до дороги, транспорт, до майданчики спортивні і дитячі, напевно, сквери, парки. Це такі трійка.
Я гадаю, що ось ці нюанси ми ще обговоримо впродовж нашої розмови. Зараз хочеться зупинитися на двох темах, які останнім часом набули найбільшого розголосу у Чернівцях. Перше – це резонансна справа зі вбивством поліцейської. Чи будете ви зараз більше акцентувати на тому, як охороняються заклади освіти у громаді?
Ну, ми на цьому акцентували і раніше, у більшості шкіл є охорона фізична, чи є пульт, який виведений на охорону.
У деяких школах є відеонагляд, і такі, які були у нас плани стратегічно обезпечити школярів від будь-чого, що тільки може бути, то ми так і рухаємося. Якихось змін в зв'язку з цією ситуацією, то ми не будемо проводити, тому що і так воно було у нас плани. Ми розуміємо, що і військовий час, і вже і повоєнний, то ми повинні зробити все, що аби діти відчували себе в безпеці, як у садочках, так і в школах.
Щодо басейну біля 27-ї школи, чи планується його реконструкція?
Зараз, справді, ми обговорили і комісію створили, там є два варіанти. Перший варіант – це повністю знесення і побудова на цьому місці іншого об'єкта. Другий варіант – це реконструкція, все-таки побудова басейну в Чернівцях. По басейну в Чернівцях і по всьому приміщенні це вже не перший рік це приміщення стоїть, в якомусь році, там 18-го, здається, вже були виділені кошти. У 21-му році, це вже за каденції, з моєї, з попередньої обласною адміністрацією, ми подавали двічі, було обіцяно це на ДФР, тобто на фінансування за державний кошт, але чогось із зрозумілих причин цей об'єкт не був погоджений і так і не був і профінансований. Аналогічно ми зверталися до депутатів народних, що аби використати їхні депутатські кошти, але вони відмовили нам.
Але можна сказати, що процес реконструкції, він триває, підготовки до реконструкції і заміни цього об'єкту.
Є проекти, і ми його вже відкоректували ще в тому році по новим цінам. Ну, просто питання було у фінансуванні. У зв'язку з тим, що ми мали надію на фінансування за державний кошт, то тому кошти з міського бюджету не виділяли. Тому що нам було обіцяно, що цей проект пройде усі конкурси на фінансування від уряду.
І ще одна тема, яку зараз активно обговорюють, це будівництво на Шептицького. Мінкульт заборонив це будівництво, однак підприємець каже, що він далі збиратиме документи для того, щоб розпочати там зведення цього будинку. Яка ваша позиція, якщо містяни звертатимуться за вашою підтримкою?
Ну, містяни є різні, є жителі, які живуть там поруч, а є жителі взагалі всіх Чернівців. І розуміємо, що ця проблема по Шептицькому, вона не з'явилася цього року, чи 2 роки назад. Якщо я повернуся в екскурс історію, це рішення ще про виділення земельної ділянки було прийнято в 2005 році, в 2007-му на виконкомі приймалося, і 15-го. Останнє рішення було 2020 року на сесії міської ради попереднього скликання. Тобто ця компанія прийшла в Чернівці як інвестор вже 17 років. Ну, так воно все відбувалося в Чернівцях.
Ну, що все мало бути довго, все було на хабаря, скоріше всього. Але це є ненормально, що бізнес, який інвестує гроші в місто, вже 17 років не може приступити до будівництва. І справа в тому, що в цієї компанії є всі рішення і всі дозволи від попереднього архітектора, від культурної спадщини міста. Всі знають їхні прізвища. <clears throat> Вони писали лист на Міністерство культури ще в 2020 році, і тому вони вирішили це не чекати, звернулися в суд. І все, що зроблено було вже цією владою, це те, що ми просто виконали рішення суду, де було чітко вказано, що в зв'язку з ненадання відповіді Міністерства культури, вони це рахують як мовчазна згода, і змусили нас як владу надати їм дозвіл на будівництво. А далі сам контроль за будівництвом ми не маємо права вести, тому що в зв'язку з тим, що це будівництво відбувається в зоні ЮНЕСКО, у зоні культурної спадщини, то контроль за це може проводити тільки Міністерство культури і управління охорони культурної спадщини обласної адміністрації. Тому ми зробили виключно те, що ми мали зробити по рішенню суду.
І поговоримо про розвиток Чернівців. На сесії міської ради виділили ділянку для індустріального парку. Які наші наступні кроки і коли ось цей проєкт нам вдасться реалізувати?
Я думаю, що до кінця року ми оформимо всі документи, які потребують вже для відкриття індустріального парку. А далі ми маємо оголосити конкурс на керуючу компанію, ну, яка відкриватиме цей індустріальний парк, його запустить. Я думаю, що протягом 2023 року ми мали б вже зробити, ну, перші кроки для відкриття його. А далі я впевнений, що це має бути не останній індустріальний парк. Я думаю, що далі ми вже шукаємо земельні ділянки під інші індустріальні парки з іншим цільовим призначенням. Це так само може відкриватися і приватні індустріальні парки. Вже було дві заявки на них. Тому я думаю, що ці процеси підуть значно швидше в зв'язку з прийняттям закону в червні місяці цього року парламентом. І думаю, що більшість індустріальних парків, які в країні, вони запрацюють. Ну і буде, звісно, конкуренція між містами, між обласними центрами, тому рухаємося в цьому плані швидко. Але все залежить від військових дій в країні, тому що ми розуміємо, що інвестори зайдуть, напевно, ну, це складніше в країну, де йде війна. І тому все ще буде залежати від Збройних сил України.
Водночас затвердили програму Агенції розвитку. Яка її мета, на чому вона найбільше має акцентувати свою увагу?
Агенція розвитку, ну, виходячи з назви, то її задача – це працювати над розвитком міста, на залученням різних проєктів, грантових коштів і задача їхня залучити в місто якомога більше і інвестицій. Тому я сподіваюся, що ця агенція, ну, запрацює з нового року. І по досвіду інших міст, такі як Львів, Вінниця, я би хотів, щоб ця агенція, ну, внесла такий вагомий вклад у розвиток саме нашого міста.
Коли очікувати відкриття музею науки у Чернівцях і на якому етапі зараз облаштування цієї локації?
Він мав відкриватися з 1 жовтня, затримка виключно в експозиції, яка знаходилася в Мангаймі, і просто треба її привезти. Це одні з ключових, із великих композицій, які є, ну, основною складовою музею науки, що, ну, тільки ця експозиція прийде, зразу відкриється.
Ось, до речі, на Соборній площі вже звільнили її від радянського монументу і говорилося, що там має бути підземний паркінг. Яка його доцільність там, які переваги?
Ну, це є тільки проектом. Ми розуміємо, що це є дороговартісним проектом. І зараз ми просто думаємо над концепцією і плануємо в перспективі. Це ж мова не йде там за рік-два, то це може бути там за декілька років, ну, збудувати підземний паркінг, який розвантажить центр міста від автомобілів. Це є звична практика для європейських міст, і по локації воно зручно. Ми хотіли в перспективі, звісно, і центр міста переробити повністю у пішохідний, але без паркувальних місць, звичайно, ми не зробимо. Ну і жителі міста, пересуваючись центром, ну, бачать, що автомобілів стає все більше і більше, і, звичайно, ми повинні думати над парковкою. Ну, мова йде не тільки за підземну парковку на Соборній площі, а і наземні, і просто парковки.
До речі, про водіїв, їм зараз стало зручніше їхати деякими вулицями міста, тому що зараз розпочалася така активна фраза ремонту доріг і тротуарів. На чому ми далі акцентуємо увагу, які ще вулиці отримують нове дорожнє покриття?
Ну, перелік є великий, але напевно в цьому році, ну, ми зараз оголошуємо ще тендер на вулицю Рівенську, напевно, що встигнемо оголосити на вулицю Щербанюка від Небесної Сотні до Головної, і на Кармалюка вулицю, це продовження Кармалюка від Буковинської до Кобилиці. А далі там перелік є великих вулиць, які вже будуть, скорше за все, це починатися робота наступного року.
А яким чином залучаєте кошти, враховуючи, що капітальні видатки були заморожені?
В основному ми витрачаємо кошти на поточний ремонт, а капітальний ремонт не просто інколи це пропускається кошти, інколи ні. Тобто всі вулиці, які зараз йдуть по капітальному ремонту, умовно кажучи, як Богуна, Ну, підрядник розуміє, що ми можемо не відразу заплатити кошти. Все буде залежати від ситуації з коштами в державі.
Покращується у Чернівцях не лише дорога, але і громадський транспорт. Ми часто отримуємо нові тролейбуси і автобуси від наших партнерів. Чи ведуться вже перемовини і чи побачать вулиці міста і далі новий транспорт, нові тролейбуси і автобуси?
Ну, ми вели мову там із партнерами, і з містами-побратимами. Ми отримали автобуси з Мангайма. Зараз маємо вже отримати. Мій заступник був у французькому місті Месі, підписав угоду на постачання 3 автобусів. Це, на жаль, не близько. Я думаю, що за 2 місяці ми привеземо всі ці 3 автобуси в Чернівці. Так само ми отримали тролейбуса 2 із чеського міста. Так, вони є вживаними, але вони є повністю відреставрованими, та там все замінено із гарантійним терміном. Ну, плюс, звісно, ми ще оголосили тендери і купили вже за власні кошти міста і тролейбуси, автобуси, будемо купувати їх далі. У нас відбувся тендер на 5 тролейбусів, які обіцяють поставити протягом місяця. Плюс ми вже купили три автобуси, і вже сьогодні ще заїхало 5 автобусів, які скоро жителі міста вже побачать на нашу дорогу.
Чи зберігатиметься далі ось ця тенденція, що захаращені локації у Чернівцях дуже швидко змінюють свій зовнішній вигляд і стають одним із найулюбленішими у чернівчан? Чи будуть далі розвиватися сквери і парки у Чернівцях і ремонтуватися так, як це робиться зараз?
Ну, чернівчани заслуговують на комфортні умови, і вони вже зачекалися. І тому, звісно, це те, як ми обіцяли, ми намагаємося кожен рік відкривати скверики, парки і оновлювати і дороги, і тротуари. Якщо ви бачили, це перший раз, напевно, за декілька десятків років ми робимо тротуари. Як в центрі міста, так і на периферії. Тому, думаю, потрошки-потрошки так і ми зробимо це наше місто таким, яким ми його бачимо, гарним, красивим європейським містом.
Водночас наприкінці літа роботу Чернівецької міської ради визнали однією з найвідкритіших в Україні. Як вважаєте, що цьому передувало і чия у цьому заслуга?
Ну, передувало це бажання наше, звісно, що ми хотіли бути відкритими і стараємося далі відкриватися якомога більше, щоб кожен чернівчанин знав, що відбувається у місцевій владі. А заслуга всієї команди. Ну, ми розуміємо, що одна людина точно це не зробить, а вся команда справді зараз заточена на те, що має бути максимум відкритим і ефективним.
Останні сесії міської ради були напрочуд продуктивними. Чи бачите ви тенденцію, що все ж таки ми починаємо працювати в одній команді, чи все ж таки є ініціативи від представників різних партій десь не підтримати якесь рішення або ж навпаки зірвати сесію?
Ну, це більше вже індивідуально йде від депутатів.
Я хочу сказати, що війна в країні багатьох змінила. В багатьох відбулася переоцінка цінностей, і я сподіваюся, що такими темпами воно буде далі рухатися.
Я нещодавно знайшла таку тезу в соцмережах, мовляв, депутати, приміру, від партії «Народний контроль», «Рідне місто», пропозиція, команда Михайлішина, вони вступили до військових лав, стали військовими, і після нашої перемоги вони можуть просити землю їм виділити як військовослужбовцям. Чи будете ви підтримувати таке рішення і таку ініціативу?
Ми підтримуватимемо всі законодавчі дії, які будуть в країні. Ми не ділимо військових на партії або ще на якісь інтереси. Ми розуміємо, що кожна людина, яка пішла на фронт, вона повинна отримувати щось від держави чи від місцевої влади. І, звісно, ну, ми не розуміємо, насправді, ну, що буде в повоєнний час, яким чином ці ветерани отримують чи пільги, чи кошти, чи пенсії, не знаємо. Я вважаю, що не треба дочекатися перемоги, а далі вже будемо бачити.
Чи стала зараз щільнішою і співпраця з областю? Чи часто ви бачитеся і спілкуєтеся з Русланом Запаранюком?
Ну, звичайно, змінилося, ну, воно зовсім стало іншим. То воно як перейшло із військової дії на роботу виважено, кваліфіковано і продуктивно. З головою адміністрації ми спілкуємося часто, ну, мінімум раз у 2 дні, це мінімум, і зустрічаємося, обговорюємо. У нас схоже бачення на розвиток як міста, так і краю, і країни в цілому. Тому, ну, нам комфортно зараз працювати разом і з головою військової адміністрації, і з головою обласної ради. Ну так насправді і мають працювати всі представники і місцевої влади, і центральної.
І ще трішки проговоримо про реалії сьогодення. Чи готові Чернівці до прогнозованої нової хвилі вимушено переселених осіб?
Ми готові завжди. Така хвиля, яка була в березні-квітні, нас навчила діяти швидко. І тому ми готові прийняти ту кількість, яка потрібна буде. Ми розуміємо, що будь-якого українця, який втік від військової дії, ну, це наше місто прийме, незважаючи того, наскільки це буде важко. Це наш обов'язок.
А яка ситуація з житлом і, зокрема, з тими модульними містечками, які мають з'явитися у Чернівцях?
Це все в процесі, справді, той меморандум, який ми заключали, ну, умови постачання містечок модульних від, там є дві організації, які погодилися оплачувати. Це німецький фонд GIZ і Міжнародна організація міграції. Ми, в принципі, очікуємо, вони оголосили тендер, ці будиночки робляться, а далі вже від них залежить. Ми не можемо їх ні підганяти, ми просто чекаємо, це ж допомога із їхнього боку. Але, ну, як вони обіцяли, я думаю, що або до кінця жовтня, або в листопаді вони обов'язково появляться. І з нашого боку, це ми повинні відповідати за всі комунікації, і за асфальтування, і бетонування цієї ділянки. Ще це також минулого місяця ми підписали меморандум з чеським урядом. Спочатку на 3 будиночка модульних, а зараз вони вже погодили на виділення 6 будиночків модульних. Це на 5 кімнат, тобто орієнтовно на 15-16 людей.
Зараз говорять і про ядерну загрозу, чи забезпечені чернівцями протирадіаційними сховищами, якими зможуть скористатися чернівчани у разі небезпеки, у якому вони стані.
Ну, деякі сховища, які є, це бомбосховища, вони також розраховані на радіаційне укриття. І, в принципі, згідно всіх норм за забезпечення протирадіаційного захисту, ми перевіряли це ще з початку військових дій, це другого етапу. Ну, сподіваюся, то все-таки, що до цього не дійде. І шантаж – це просто сусідів наших. Ненормально.
І наостанок говоримо далі про Чернівці. Які ваші улюблені локації у Чернівцях або місця, які ви часто відвідуєте?
Ну, я люблю все місто, сказати, які більше. Ну, певно, це університет і 2 оновлених сквери, які ми зробили.
Я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Спасибі за спілкування. Звичайно, дякую всім нашим слухачам та телеглядачам. Побачимось.